У контексті дослідження теми національної ідентичності викладачі кафедри іноземних мов і перекладу Колісниченко Анна Віталіївна та Харицька Світлана Василівна організували віртуальну художню галерею для студентів першого курсу спеціальностей економіка та біомедична інженерія. За допомогою застосунку Google Arts and Culture учасники заходу провели онлайн-екскурсію до Чиказького художнього інституту. Чиказький художній інститут – другий за розмірами серед найбільших і найбагатших музеїв Сполучених Штатів Америки. Музейна збірка охоплює мистецькі витвори за п'ять тисячоліть людської історії та культури. За переліком творів збірка містить понад двісті шістдесят тисяч експонатів. Студенти ознайомилися із шедеврами старих італійських майстрів, імпресіоністів Франції та художників США. Завдяки широкому функціоналу застосунку відвідувачі мали змогу не лише розглянути картини, але й отримати вичерпну інформацію про них. Цікавою розвагою заходу стала мистецька вікторина. Студенти, окрім відповідей на запитання, ще й дізналися багато цікавих фактів. Наприклад, чи знаєте ви, що за життя Вінсент Ван Гог продав тільки одну картину? Або те, що його знаменита «Зоряна ніч» була написана в психіатричній лікарні?
У фіналі заходу відбулася відеолекція від мистецтвознавиці, директорки музейного комплексу Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Ганни Сергіївни Парубець. Пані Ганна познайомила слухачів із картинною галереєю університету, однією з найцінніших художніх зібрань України, у трьох залах якої представлений живопис різних епох. Один із залів презентує живопис двадцятого століття і присвячений творчості лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка Сергія Федоровича Шишка. Художник подарував навчальному закладу, частим гостем якого він був, тридцять шість власних творчих робіт. Це одне з найбільших державних зібрань його живописних полотен. Унікальність даної колекції полягає у тому, що тут представлені картини різних етапів творчого зростання та розвитку митця.
У двох наступних залах знаходяться картини, що були подаровані університетові почесним попечителем Олександром Григоровичем Кужелєвим-Безбородьком. Це переважно картини, що знайомлять відвідувачів із західноєвропейським живописом епохи Ренесансу та сімнадцятого століття. Тут можна познайомитися з оригіналами і авторськими копіями художників Флорентійської школи, творчою манерою Рубенса, Рафаеля, Мікеланджело та багатьох інших знаних майстрів пензля, чиї імена прикрашають історію живопису. Відвідувачі нашого мистецького салону отримали неймовірну можливість доторкнутися до прекрасного світу мистецтва і зрозуміти, що художники пишуть очима любові, і тільки очима любові слід їх судити.